Постріл! Компактність, небагато місця. Робиться постріл досить комфортно. При штурмових діях його дуже ефективно використовувати для розгону поганих людей. Я думаю, що із трьох пострілів я хоч раз попаду. О! Постріл! Ягуар! Пустий! Друзі, всіх вітаю на каналі. І сьогодні у нас на огляді компактний, простий, потужний ФОРТ-600А українського виробництва, який ми сьогодні оглянемо, протестуємо, покажемо та відкриємо для вас. Основна мета цього гранатомету – це накривати піхоту, бо тому що 40-мм гранати тут не вистачатиме для ураження важкої техніки. Хіба що можна легкову техніку вражати, але в основному це піхота та відбиття, тобто зупинення штурмів чи при штурмових діях його дуже ефективно використовувати, бо тому що проговоримо спочатку плюси: складний приклад, компактність, небагато місця. Далі, відкриваючи ергономічний приклад, який за своєю властивістю дуже впадає зручно в плечову впадину та має таку демпферну віддачу, тобто при пострілі, де ми будемо демонструвати, буде видно, як він підпружинює і немає дуже шуму, тобто навіть наушники не були потрібні. Також є минулі серії Форта 600, і це вже більш така із основних вдосконалених, де вийшло отримати хороші результати та 1000 плюс пострілів. Тобто його, скажімо, ресурс – це 1000 плюс пострілів. Гранатомет у нас однозарядний та ручка заряджання знаходиться з обох сторін, з лівої та з правої. При натисканні на неї зразу відкидається частина казенна частина під гранати, де ми їх вставляємо та бачимо сам ударно-спусковий механізм, тобто накіл. Тобто він ось тут от проскакує і вдаряє по капсулі, відповідно граната детонує та вилітає по цілі, куди ми цілимось. Далі, закриваючи таким ударом, все фіксується і працює гранатомет. Також є запобіжник, тобто натискаючи, не спрацьовує, червоний, що логічно, зразу же виходить на вогонь. Довжина зі складним прикладом гранатомета 28 см, з розкладним це десь приблизно, мабуть, 40, дивлячись, як відрегулюєте телескопічний приклад під себе. Також тут є такий нюансик, що ось він кріпиться, а назад кнопки немає, тобто треба ручкою давити вниз, а приклад підтягувати вгору, щоб його відтягнути.
Хоча, в принципі, ну, це не критично, можна постійно його тримати в розкладеному виді. Вага гранатомета 2,2 без гранати, а з гранатою це 2,5 кг. Тобто досить легкий і ваги не займає, його кидаєш в рюкзак і гоу. Максимальна дальність пострілу – це 500 метрів та мінімальна 50 метрів. Стріляє даний вид гранатомету фугасними, осколково-фугасними та кумулятивними гранатами, ну і іншими видами гранат. Тобто його можуть використовувати в поліції проти мітингів, де резиною він може стріляти, тобто резиновими та димовими гранатами для розгону поганих людей, да? Тільки поганих. Якщо в них поганий намір, то тільки поганих, щоб можна було в нього в'їбати резиною чи димом, щоб він потруївся. Але якщо він поганий, якщо ця людина погана, в хороших людей не стріляємо. Тому будь-який вид 40-мм гранат сюди підходить, по-простому це ВОГ, як його називають, тому він сюди буде ставати. На позиціях у хлопців такі стояли гранатомети, тому хто переглядає відео, прокоментуйте, хто користувався, стріляв, який досвід експлуатації при оборонних, штурмових діях, дуже цікаво, поділіться в коментарях. Дана модель конструкторами орієнтувалася на швейцарський гранатомет Брюгер, і також є ще гранатомети барабанного типу Бульдог, ми вставимо сюди картинки. І також вийшло добитися якості та зробити свій український якісний гранатомет. Даний вид гранатомету стріляє з 40-мм гранатами. Також, те, що я говорив, ми опускаємо і частина для споряджання відкривається. Бачите, трошечки пісок, бо тому що у нас умови тут такі, трошечки пісочок літає кругом, ну це нічого страшного, заодно ми протестуємо. Також про запобіжник. Першочергово, коли споряджаємо зброю, завжди виносимо її на запобіжник, бо тому що ось таким чином, так, перевіримо, навіть відкрили, ось, іде спусковий механізм і така частина трошечки є, це до 5 кг зусилля, і тоді йде наколювальна система, тобто спрацьовує вже всередині механізм. Прицільні засоби, прицільний засіб відкидається, але гранатомет, це я одразу кажу, що по прицільним засобам там, ну, практично ніхто не стріляє, потрібна трошечки практика, щоб розуміти, куди лягає граната, і це виключно вже на таку вскидку. Трошечки є демпферна частина, яка, скажімо, відпружинює і трошечки пом'якшує віддачу. І так, споряджаємо нашу гранату в наш гранатомет. Перевіряємо, щоб зброя була на запобіжнику, тобто червоний ми вернули назад, дослали, удар і знімаючи. Він не шумний, тому ми можемо це виконувати без навушників. Увага! Постріл!
Щось дуже довго летіло. І так само відкрили, дістали, все. Наколотий, вистріляний. Він не гучний, віддачі практично немає, бо тому що приклад трошечки бере на себе і зм'якшує віддачу. І тим самим робиться постріл досить комфортно. Відповідно, треба пристрілятися, трошечки зрозуміти, куди летить і напрямок. Тому зараз трохи попробуємо пошмаляти по вже підбитій бронетехніці. Подивимось, куди будемо влучати. І так, попробуємо звідси влучити вже цю бронетехніку. Це приблизно 100 метрів. Я думаю, що із трьох пострілів я хоч раз попаду. Споряджаємо, перевіряємо, чи на запобіжнику. Вернули. Ударом таким добиваємо, не страшно. І пробуємо поцілити. У-у-у! Сразу, є! Поїхали за другим. І, до речі, чітко прям видно було, як летить, тому що чорна граната на білому фоні чітко видно, як пролітала. Візьму чуть-чуть вище, трошечки недольот. І остання, зараз перевіримо, попробую попасти вже в саму, трошечки вище взяти і попасти вже в сам. <laughs> І з мінусів трохи, ну, пластик, ну, явно трошечки такий слабоватий. І якщо буде механічний удар різкий, то він може просто не витримати. Також прицільна планка, вона закріпляється ось цими зубчиками, і один відламався банально від того, що просто акуратно відтягували, і він відпав. Тому я думаю, що Форт візьме це до уваги та покращить цей гранатомет, бо тому що, ну, він це дійсно якісна, хороша зброя. Ну, тобто вона зараз у нашій війні вона дуже ефективно може застосовуватися в малих тактичних групах, де в кожному відділенні, в штурмовому, обов'язково повинен бути такий гранатомет. Розкидали заряди по людям, гранатомет з собою, компактний, склали і полетіли із ним працювати. По прицільним засобам можна підрегулювати, але стріляючи, ми з ним попрацювали, і я дивлюсь, що в принципі тут вже залежить на скидку. Тобто оператор попрактикується, він вже буде чітко розуміти та знати, куди летить його граната. Тому, друзі, я думаю, було для вас інформативно та цікаво.
Дякую за увагу. Слідкуйте за контентом нашим. Слава Україні та слава її захисникам та захисницям, які її боронять.